Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Сьогодні на нашому планеті відмічають Всесвітній день доброти. Тож ми з вами сьогодні також поговоримо про добро. І для початку я хочу вам розповісти казку про добро і зло. Одного разу добро прийшло в гості до зла. Зло стало пригощати добро чаєм, але в кухлик замість цукру поклало сіль. Добро спробувало сіль, але нічого не сказало злу, тільки подякувало за гостину. А коли добро йшло від зла, воно сказало: щось цукор у вас зовсім не солодкий. Візьміть гроші, купіть собі цукерок до чая. Зло все перекосилося, але робити нічого. Довелося взяти гроші. Так добро віддячило злу добром на зло. Скажіть, будь ласка, як пригощало зло чаєм гостя? Так, воно поклало сіль замість цукру. Як відреагувало добро на вчинок зла? Так, добро не сердилося. Воно навпаки дало гроші для того, щоб зло могло купити цукерок до чаю. Чи правильно воно зробило, що віддячило на зло добром? Так, звичайно, тому що добро породжує добро, а зло породжує зло. Ми сьогодні з нашої скриньки достанемо приказки про добро. Перший крок до добра – не робити зла. За добро добром платять. До доброї криниці стежка протоптана. Тобто, якщо в криничці вода смачна, добра, то люди часто до неї ходять і протоптують стежку. Так і до доброї людини завжди звертаються по допомогу, по пораду. Все добро приймай, а зле уникай.
Хто людям добра бажає, той і сам має. Тобто, хто робить добро, тому відповідають добром взаємно. Добрий чоловік надійніший кам'яного мосту. З добрими людьми приємно спілкуватися, вони завжди підтримають, допоможуть в скрутну хвилину. А зараз ми з вами розглянемо потяг добра, потяг добрих справ. Нам потрібно назвати, яку добру справу виконують. Так, на першому малюнку діти розважають малюка. Мама читає книжку донечці. Хлопчик втішає свою подружку. Дівчинка поливає квіти. Діти висаджують квіти. Дівчинка доглядає за клумбою. А на цих малюнках ми бачимо, що добрі справи дітей полягають в тому, що вони прибирають довкола, вони не смітять, а навпаки роблять нашу планету чистішою. Адже по чистій вулиці йти приємніше. Мама читає книжку своїм дітям. Вона проводить час з рідними. Хлопчик допомагає своїй бабусі похилого віку. А ось ми бачимо, хлопчик поступається місцем людині похилого віку в транспорті. А тут, в цьому вагончику, діти грають дружно, діляться своїми іграшками, не сваряться. Це і є добрі вчинки. Також до добрих вчинків відносять допомогу, коли діти допомагають дорослим, а дорослі допомагають дітям. Догляд за тваринами – це також добра справа, адже погодувати хатню чи вуличну тваринку – це неабиякий вклад в наше життя. Погодувати птахів взимку, попіклуватися про бездомну тваринку, яка відчуває голод.
Ось такий потяг добрих справ у нас з вами рухається по життю. Давайте ми з вами виконуємо маленьку гімнастику для очей. Для початку водимо очима вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. А тепер дивимося в нижній лівий куточок, в правий верхній, в нижній лівий, в правий верхній, в нижній лівий, правий верхній. А тепер поморгайте очима. Наші очки трошки відпочили, тож ми можемо продовжити наше заняття. І зараз ми пограємо в гру «Кожному вчинку дамо свою оцінку». Хлопчик годує курей. Так, це добрий вчинок. Жінка сварить хлопчика. Так, це не гарний вчинок, це поганий вчинок. Хлопчик дражнить свого друга. Так, це поганий вчинок. Дівчинка допомагає матусі. Миє посуд. Це гарний вчинок. Дітки прибирають у хаті. З мамою разом допомагають батькам. Так, це добрий вчинок. Хлопчик їсть багато фастфуду. Так, це поганий вчинок. Мама проводить час з донечкою. Так, це гарний вчинок. Дівчинка годує кошеня. Так, це також гарний вчинок. Мама з хлопчиком роблять прибирання. Так, це гарний вчинок. Діти разом граються. Так, це добрий вчинок. Хлопчик з дівчинкою. Погляньте, що вони роблять. Вони знайшли цигарки і користуються ним. Це дуже недобрий вчинок. А ось хлопчик ділиться з дівчинкою. Він її пригощає якимись солодощами. Так, звісно, це добрий вчинок.
Так, діти сваряться за іграшку. Це поганий вчинок. А ось дівчинка впала, а хлопчик її втішає. Це добрий вчинок чи поганий? Так, звичайно, це добрий вчинок. Хлопчик доглядає за деревом, поливає його. Так, звісно, це добрий вчинок. Хлопчик займається творчістю, в даному випадку він ліпить глечик. Чи добрий це вчинок? Так, звичайно. Хлопчики влаштували бійку. Так, це поганий вчинок. Дівчинка зі злості розбила квітку. Так, це поганий вчинок. Хлопчик сортує сміття. Так, це гарний вчинок. А ось хлопчик заліз в багнюку і весь вимастився. Так, звісно, це поганий вчинок. Хлопчик чистить зуби. Так, він вчиняє правильно, це добрий вчинок. А ось хлопчик необережно щось розбив. Так, це не дуже гарний вчинок. Така неприємна випадковість. Так, хлопчик їсть в ліжку. Це погано. Їсти потрібно за столом. А ось хлопчик допомагає, підмітає в домі. Так, це добрий вчинок. Добрі вчинки – це так просто, діти. Їх робити кожен може з вас. А від цього будуть всі радіти, тож пора їх здійснювати. Час. От комусь потрібна допомога, він не знає, як пройти кудись. І у серці нароста тривога. Розкажи, але не помились. Місце треба старшим уступати, коли їдеш в транспорті не раз. Старшим людям важко вже стояти. Ти ж здоровий, в тебе все гаразд. А у серці є любов до світу, до людей, що поруч з нами йдуть, бо в душі твоїй багато цвіту, квіти доброти у ній ростуть. І ось ми можемо спостерігати, як дівчинка доглядає за твариною. Вона її викупала, витерла насухо рушничком, тому що тваринки не можуть попіклуватися самі за себе.
І вони тільки сподіваються на те, що люди до них будуть ставитися добре. Зараз я вам пропоную пограти з нами в гру, коли тваринки сумні, а коли веселі. Якщо тваринка сумна, то ми кладемо червону цеглинку Лего. А якщо тваринка весела, їй все подобається, то ми кладемо зелену цеглинку Лего. Сумні, веселі. Дівчинка вичісує кішку. Так, звичайно, зелена цеглинка. Хлопчик тягне кішку за хвіст. Так, червона. Дівчинка грається з собачкою. Так, зелена. Хлопчик ластиться коло собачки. Так, звичайно, це зелена. Собачка захворіла. Так, це погано, собачка сумна. Але її лікують, її накрили, тож ми кладемо зелену цеглинку, бо з собачкою діють добре. А ось собачку відловлюють. Так, це погано. Тваринка сидить на вулиці, мокра, а всі проходять повз. Так, вона сумна. Дівчинці подарували собачку. Так, це гарний вчинок. А ось хлопчик, одягнувши коробку, лякає кішку. Так, це поганий вчинок. Хлопчик годує собачку. Так, це гарний вчинок. Хлопчик грається з собачкою. Так, собачці все подобається. А ось тварин закрили в клітки. Так, звичайно, це погано. Тваринки мають жити на волі. А ось піклуються про тваринку. Зробили їй такий візочок, щоб її лапки не боліли. Так, це гарний вчинок.
А ось спіймали кішку з сачком. Так, це погано. І сьогодні я пропоную вам виготовити дерево доброти. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, олівець, кольорові квадратики та клей. І, звичайно, ножиці. Разом з батьками ви можете намалювати ось таке дерево. Потім із кольорових квадратиків вирізати сердечка. І на кожне сердечко приклеєне написати, яку добру справу ви зробили. Чим більше добрих справ, тим більше сердечок. Тож я буду чекати на ваші роботи, а довкола всі на ваші добрі справи. І пам'ятайте, добре роби, добре й буде. Добро пушить, а лихо сушить. Тож чекаю на ваші роботи і на ваші добрі справи. До побачення, до нових зустрічей!